Вітаю всіх. Далі дивимось. Мобілізація в Україні. Яка буде взагалі тенденція? Мобілізація в Україні, яка буде загальна тенденція? Мобілізація в Україні, загальна тенденція. Це буде перше відео. Далі будуть відео, коли в мене буде більше часу. Просто загальна тенденція. Мобілізація в Україні, яка загальна тенденція зараз? Потрібні люди просто капець. Так. Нам потрібен хоч проміжковий результат. Кінцевий результат мобілізації. Раптові зміни. Знову приховують. Дуже багато приховують. Дуже багато скритих моментів. А ну, я її відкрию буквально двома картами. Ми заходимо в дичайший тупік, і нам потрібно щось робити. Від нас вимагають дій на цих питаннях. Єдине, що зараз можу сказати, щоб було більше людей. Україна не хоче зовсім діяти по команді. Вона хоче діяти ще з урахуванням своїх інтересів. На даний момент тенденція така. Далі ще будуть відео більш детальні.